Вулиця Славгородська, що розташована в Дарницькому районі Києва біля парку Партизанської слави, отримала нове ім'я на честь лейтенанта аеророзвідки 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, ветерана АТО, викладача корейської мови Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Антіпов Денис Геннадійович народився 30 червня 1989 року у місті Івано-Франківськ. Денис мав блискучі знання іноземних мов, тому 2006 року вступив до Київського національного університету студіювати корейську. Тричі був у Кореї, двічі вчився там в університеті. Коли пройшов стажування, підтягнув знання, повернувся в Україну, хоча йому пропонували там великі перспективи. Тим часом Денис Антіпов працював у сервісному департаменті компанії Samsung, як перекладач брав участь у різних державних заходах за участі Посольства Республіки Корея в Україні, у запуску швидкісних потягів класу Інтерсіті Плюс, працюючи перекладачем для корейських інженерів, і одночасно вчився в аспірантурі. 2012 року брав активну участь у мовному майдані, протестах проти русифікації та надання російській мові статусу регіональної. Із перших днів протестів був учасником Революції Гідності. Денис був одним із тих, хто у лютому 2014 року влучно поцілив коктейлем Молотова у БТР на Майдані Незалежності, а також серед тих, хто зносив пам'ятник радянському злочинцю Дмитру Мануїльському в урядовому кварталі Києва. Денис мав дуже багато захоплень і завжди намагався відкривати для себе щось нове. Він любив небо і все, що пов'язане з авіацією, а також захоплювався музикою та грав на різних інструментах. Він дуже любив історію України, зокрема визвольних змагань, і всіма методами все своє життя поширював правду про боротьбу організації українських націоналістів, Української повстанської армії, армії Української Народної Республіки та інших військових формувань. Денис Антипов був засновником та адміністратором сторінки вагон-ресторану «Свідки П'ятого універсалу», відомої публічної сторінки у Facebook, Instagram, Telegram, де постив креативні меми про історію, політику та світові новини. Денис вперше пішов у військкомат, коли почалося захоплення Криму. Там були черги і його в армію не взяли. І він з друзями почав тренуватися у Нових Петрівцях на волонтерському полігоні. У грудні 2014-го Денис пішов на курси аеророзвідки в Товариство сприяння обороні України. Саме там він отримав посвідчення оператора БПЛА. Як викладач університету він мав бронь від служби у армії, але він зламав систему, закосив від університету в армію, у той час як більшість хлопців його віку робили навпаки. Його двоюрідні дідусі воювали в українській повстанській армії, їхніми псевдо було Дуб і Листок, тому, продовжуючи родинну традицію, Денис обрав собі псевдо Бук.
Зовсім молодий чоловік, 26 років, Денис брав участь в боях під Донецьким аеропортом, на промзоні Авдіївки, на Світлодарській дузі. Вже самих назв достатньо, щоб збагнути, що це були найнебезпечніші для життя напрямки фронту на Донбасі. У серпні 15-го року, перебуваючи на бойових позиціях, Денис зробив фотографію, яка стала одним із символів боротьби України за незалежність проти російських окупантів. На цьому знімку Денис із трьома побратимами з його взводу відтворили відоме історичне фото часів Другої світової війни, коли морські піхотинці США у лютому 45-го року підняли американський прапор над японським островом Іодзіма. Як виявилось, серед тих, хто його ставив, був Майк Стренг, що мав українське походження. І ми зробили свою версію цієї фотографії. В результаті вона розійшлася тисячами репостів, її поширили навіть деякі американські ЗМІ, ділився спогадом Денис. Ще до війни з Російською Федерацією Денис захопився друком і придбав свій перший 3D-принтер, а вже 2015 року став ініціатором волонтерського проєкту «Народний рухливий протез», метою якої було створення доступного за ціною роботизованого проєкту руки для українських військових і людей з обмеженими можливостями. Того ж року Денис Антіпов взяв участь у проєкті «Музика воїнів», де зіграв на піаніно відому композицію «Воїни світла», яка стала символом Революції Гідності. У травні 16-го термін служби Дениса закінчився. Тоді наступальні бойові дії на фронті практично зупинились. Попри пропозиції залишитись на дуже хорошій посаді в армії, Антіпов вирішив продовжити викладацьку діяльність, яка була йому до душі. Він написав: «Я залишаюся в оперативному резерві і в разі чого готовий знову їхати на схід. У мене є рюкзак, шолом, бронежилет і зібрана сумка. Мине якихось 6 років, і все це йому знадобиться знову». А поки у військового перекладача та викладача корейської мови прийшов час втілювати мрії дитинства. Герой взяв участь у параді з нагоди 25-ї річниці незалежності України. Денис розвивав власну ветеранську справу, зокрема оформлював історичні картини, запустив магазин із виготовлення різноманітної сувенірної продукції. Створив платформу для того, щоб і інші ветерани теж могли продавати свою продукцію на його сайті. Сувеніри, дитячі іграшки, канцелярія, подарунки – все це Денис та його товариші по бізнесу принципово робили екологічно здоровим. Деякі з його виробів купували у 5 країнах світу. Денис пройшов навчання у Київській школі економіки за програмою з підприємницької діяльності для ветеранів АТО. Поїхав на курси до США на стажування, де їм показували приклади ветеранських бізнесів і як працює демократія. А згодом, уже як викладач, ділився досвідом власної ветеранської справи.
24 лютого 2022 року Денис Антіпов, не вагаючись, став до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади і поїхав на фронт. 9 березня він отримав контузію та численні травми під час артилерійського обстрілу біля міста Ізюм на Харківщині. У шпиталі Денис постійно давав інтерв'ю англійською та корейською. Він розповідав правду про те, що відбувається в Україні та на фронті. Для боротьби на інформаційному фронті Денис встиг запустити сайт, щоб показати світові різними мовами справжнє обличчя росіян. Після лікування у шпиталі герой повернувся на передову в перших числах травня, а 11 травня 2022 року лейтенант Денис Антіпов загинув, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України поблизу села Довгеньке Ізюмського району Харківської області. Денис Антіпов нагороджений багатьма орденами, медалями та відзнаками. Посмертно герой отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. В пам'ять про героя його батьки заснували благодійну організацію, мета якої – підтримка та заохочення до досягнення найвищих рейтингів талановитої та активної молоді. Крім дієвої допомоги ЗСУ, фундація започаткувала стипендії для талановитих та активних студентів. У селі Хотимир Івано-Франківської області також перейменували вулицю ім'ям героя, і тепер родинна хата знаходиться на вулиці Дениса Антипова. А у затишному дворі старовинного жовтого корпусу університета на бульварі Шевченка, 14 посадили бук з присвятою своєму викладачеві і герою. Про Дениса створено фільм «Або ми, або вони» – документальне свідчення про майданівця та українського воїна-добровольця. А до Дня пам'яті захисників України Музей окупації Києва та благодійна організація Фундація імені Дениса Антіпова представили фотовиставку «Прапори його усмішок, сліз та перемог». До роковин з дня смерті Дениса Антіпова на військовій каплиці, що на Аскольдовій могилі у Києва, відкрили і освятили меморіальну дошку на честь героя. Денис Антіпов з покоління, яке народилось в останні роки існування СРСР, а виросло і змужніло вже у незалежній Україні. У цих людей відчуття свободи є природним, як повітря, а здатність безоглядно стати на захист цієї свободи сьогодні дивує світ. За 32 роки свого життя Денис встиг стільки, скільки іншим не вдається і за 60. У нього були виняткові здібності, працездатність та можливості, перед ним тільки відкривався світ. Але все змінив той самий день, 24 лютого 2022 року. Денис Антіпов, як і тисячі його ровесників, пішов на фронт захищати свою батьківщину.